такий результат про свого тата. Е, йому, до речі, сьогодні сімдесят п'ять років. І він приймає клітинне харчування вже два місяці. Коли він починав приймати з п'ятої частинки, тому що в нього високий тиск був двісті тридцять на сто двадцять на сто тридцять. Цукор в нього був двадцять, коли він починав вживати. До другого два тижні він пропив, йому почав виходити камінь з нирок. Правда, він мав трошки болі, бо чоловікові тяжче, але, слава Богу, камінь йому вийшов. Потім йому йшов пісок. Таблетки він тільки тоді п'є, коли піднімається тиск. Цукор в нього з двадцяти на, даний, на сьогоднішній день цукор в нього десять. І він далі продовжує вживати клітинне харчування. Ну, вся моя сім'я вживає, підключила я вже свекруху теж до, до цього, тому що в неї теж там проблеми багато. Ось такі мої результати. Ну, я кажу, розказувати можна цілий день і дуже довго, тому що таких дрібних результатів ще є дуже багато. І раджу я всім, щоб вживали, не боялися люди, тому що це дійсно працює. Дякую, дякую, Марія.